Здоров'я бажаю глядачам мого каналу. Цей відеоогляд буде коротенький, але інформативний. Відповідаю на часте запитання глядачів мого каналу. Вже інформую, що передав власноруч створену буржуйку, що створила людина, що дивиться мої огляди. Він побажав залишитись невідомим, привіз і попросив: Віталій, передай до наших військових. Хлопцям передав, надаю фотозвіт, що буржуйка вже в З С У. Далі хочу надати звіт, як іде збір коштів на автомобіль швидкої допомоги для наших хлопців. Все це трохи згодом, зараз відповідаю на питання. Глядачі запитують, в якому режимі ми працюємо. Працюємо з дев'ятої ранку до вісімнадцятої нуль нуль. Інколи скаржаться, що до нас не можна дозвонитись. Е, перепрошую, але якщо хтось телефонує, відповісти неможливо. Або з кимось розмовляєш, може бути переадресація. Е, не переживайте, просто перетелефонуйте трохи пізніше, напишіть в ес ем ес або на Viber, або просто зачекайте, коли ми вам перетелефонуємо, бо не всі на роботі. Наприклад, відділ запчастин часто запитують номер телефону. В магазині «Планета Залізяка» є ще запчастини до мотоблоків, міні-тракторів та навісного обладнання. Телефон нуль дев'яносто шість сто шістдесят три нуль шість шістдесят три. Повторюю, нуль дев'яносто шість сто шістдесят три нуль шість шістдесят три. Тож, якщо вам потрібна запчастина до вашого мотоблока або міні-трактора, телефонуйте або пишіть, крім неділі. Також ще маємо навісне обладнання, мотоблоки та електровелосипеди, двоколісні та трьохколісні. Електровелосипеди прийшли нещодавно. Прийшли у всі фірми в Україні, тому що дуже довго часу займало доставлення їх до України, майже півроку, а то й рік у когось. Тому порада особисто від мене: є можливість, придбайте електровелосипед на зиму, для того, щоб ви точно знали, що саме ви заряджаєте батарею, вона у вас знаходиться в теплі, а батарею потрібно заряджати, їздите ви чи не їздите, використовуєте чи ні, ваш транспортний засіб, електровелосипед або скутер кожні двадцять діб. Тому що у багатьох магазинах можуть бути відключені світла і не завжди можна буде зарядити. Так само і про нас. Тому краще придбати електровелосипед, якщо у вас є можливість на зиму, бо ті електровелосипеди, що прийдуть весною, а я маю надію, і ми всі маємо надію, що все буде добре.
прийдуть, з, перепрошую, прийдуть весною, вони будуть добиратися, як то кажуть, до України всю зиму. А коли вони пливуть морем, зараз вже не через Одесу йде доставка, бо Одеса блокована, а через Польщу, Угорщину, інші країни. Час збільшується вже не місяць-два, а півроку, а то й рік. Вони можуть йти зимою в контейнері, не заряджатись і просто-напросто розгубити свої властивості. Тож, придбавши електровелосипед в будь-якому магазині в Україні на зиму, ви будете змогу контролювати батарею і весною мати сто відсотків надійний транспортний засіб. Продовжую далі, надаючи інформацію не лише для постійних глядачів, а й для глядачів, що щойно завітали на мій канал і ніколи не були. Тобто, гортаючи відео, натрапили на мене і чують інформацію. Поділюся з вами, що у дві тисячі п'ятнадцятому році придбав першу швидку допомогу за власні кошти для нашої армії. Нещодавно придбали спільними зусиллями швидку допомогу для нашої армії, вже другу. Тобто дві швидких допомоги вже придбано. Спільними зусиллями глядачі підтримують мій канал близько чотириста євро. Потім вже мій друг, який зараз мешкає в Англії, я до цього не був з ним знайомий, а ми потоваришували, він допомагав вже і генератором нашої армії, придбав мою колекцію юбілейних монет України, яку я збирав багато років зі своїми дітьми. І ці кошти, доклавши ще особистий з прибутку в магазині «Планета Залізяка», я придбав швидку допомогу і зараз збираю на третій, перепрошую, і зараз збираю на третю швидку допомогу. Всі гроші з монетизації, з відео цього каналу йдуть на швидку допомогу. Також люди, що надають підтримку моєму каналу, ці всі кошти теж йдуть на цю швидку допомогу. А також я продаю відеообладнання, відеокамеру, мікрофони. На жаль, вона ще не продалась, я виставляв сімдесят п'ять тисяч, зараз ціна знижена на п'ятдесят. Скажу чому, бо швидка вже чекає. Я зараз показую невеличкий звіт, ось так в папочці. Я зберігаю всі чеки, всі гроші для того, щоб унеможливити бодай якусь зневіру, яка зараз буває, бо в новинах ми часто бачимо, що хтось щось збирає, десь щось прикарманює. Наголошую, основна сума на машину – це, звісно, моя. Глядачі просто додають і допомагають коштами, що можуть. Я хочу вибачитись непросто. Вони віддають останнє. Інколи, коли приходить сто гривень, двісті, Пробачте, але це найважливіші гроші, бо вони відірвані від власного бюджету, де людина інколи може заощаджувати на собі. Тому навіть десять і двадцять гривень – це ваша краплинка, вписана в історію нашої перемоги і вписана в машину. Я обов'язково ваше прізвище, ім'я та по батькові надрукую і наліпкою наклею на машину, бо перераховані кошти на мій канал – це ваша згода розповсюдити ваші персональні дані. Якщо цього не бажаєте, кошти на допомогу каналу не перераховуйте. Сашко, підійди, я хочу, щоб ти зблизька надав відео, докази. Це ще перший італійський чек. Це потім я знімав кошти в банку, в терміналі. Зверху я, бачите, спеціальним скотчем підклеїв. Це людина принесла сто злотих, ми сто злотих поміняли. Я додав трохи своїх. Шамко Святослав передав нам сто злотих. Потрібно поміняти їх на євро. Скільки це буде євро нам?
двадцять євро вісімдесят центів.
двадцять євро вісімдесят центів, так?
Да.
А можна купити тридцять євро, я докладу свої кошти. Докладаю триста вісімдесят п'ять, да?
Угу.
триста вісімдесят п'ять докладаю.
тридцять євро.
двадцять з чим-то євро, так?
Так.
Остальне я докупив за власні кошти. Це сюди. І ми купили тридцять євро. Це картка, куди приходять гроші з реклами YouTube. Ось я зняв ці кошти. Підтвердити. Роздрукувати чек. Є. три тисячі шістсот. Друзі, це за рекламу. Те, що ви переглядаєте ту рекламу, яка не завжди всім подобається. Ідемо. Гроші з YouTube, і я ще доклав свої, да?
Так, і получилося.
сто євро. Сашко показує. Так. Ось ще. Це картка, яку я створив спеціально для тих людей, хто хоче допомогти моєму каналу, а тобто мені для придбання швидкої допомоги. Надаю звіт, що знято дві тисячі вісімсот двадцять вісім гривень, двадцять двісті. Це людина-благодійник залишився невідомим, двадцять три тисячі вісімдесят одну дев'яносто дві копійки перерахував. А це було знято в банкоматі п'ятнадцять вісімсот п'ятдесят сім. І до цього часу гроші не знімалися, а було знято лише в Італії. Ось бачите.
Беремо чек п'ятнадцять сімсот, комісія сто п'ятдесят сім. Забираємо ці кошти і зараз будемо міняти на євро. Присилали кошти на мій канал п'ятнадцять тисяч сімсот гривень. Скільки тут євро вийде? На підтримку каналу, але вони всі підуть на придбання швидкої допомоги. Вибачайте. Ще. Так от. Трохи нервуюсь. Правила гігієни мають бути, не треба руками лізти до рота. Вибачте, що так роблю, але отак от складаю всі кошти.
сімсот ділимо на сорок два. триста сімдесят три євро.
Давайте чотириста, скільки додати?
чотириста помножити на сорок два.
Так.
шістнадцять вісімсот відняти п'ятнадцять сімсот. тисяча сто.
тисяча сто докладаю своїх коштів. Ті, що заробляю в магазині Залізяка.
Так, чотириста.
Це чеки, що я знімав.
сто, двісті, триста, чотириста.
Угу.
І чотириста євро. Будь ласка.
чотириста євро – це гроші, що люди перераховують на підтримку каналу. І трошки я додав своїх тисячу сто, так? Маємо чотириста. Ось ще. Хочу наголосити, що саме на цій сумі банкомат не видав чек, хоча я натиснув «Роздрукувати чек». Сума ось, суму я отримав, на євро поміняв, знов трошки додавши своїх зароблених коштів в магазині «Планета Залізяка». Надійшли кошти на підтримку каналу, які ми витрачаємо на придбання швидкої допомоги. Купуємо в Італії, відповідно міняємо на євро. Знаходимося біля наш лаваш, колишній дитячий світ.
Міняємо. Скажіть, будь ласка, а, до речі, чек є в одній сумі, в другій немає. Приватбанк не видав. Не знаю чому. Дивіться, в мене є двадцять тисяч і дві тисячі вісімсот. Скільки це євро вийде?
двадцять два.
Перепрошую, добрий день, якщо я з вами не вітаюся.
Здоровий, добрий день ще. двадцять дві вісімсот, так?
Так.
Так. три, нуль, ноль, сорок три. п'ятсот п'ятдесят три євро.
п'ятсот п'ятдесят три.
Так. три, нуль, сімдесят два.
Наскільки я повинен додати?
сімдесят, значить, двісті сімдесят євро.
Будь ласка. Вийшло у нас
п'ятсот шістдесят євро.
п'ятсот шістдесят євро. Так. Добрий день. Ось ще. Плевачук Андрій Анатолійович надіслав фото автомобіля швидкої допомоги, який вже можна придбати. Але не лише придбати. Я хочу, щоб ви трохи подивились текст, що він написав. Е, ну, припустимо, я не можу хвалитись ні в чому, я звичайна людина. Я знову підберу вам хороший автомобіль швидкої допомоги. Сам доставлю в Україну, ну, або він в телефонній розмові сказав, що на кордон з Україною. Якщо у вас не буде усієї суми вартості швидкої, не турбуйтесь, я дам вам її так, помаленьку дозбираєте, тоді повернете. Сашко, показуй камеру на мене. Тож, друзі, ці кошти не повинні просто так лежати, коли гинуть люди кожен день. Швидка допомога вже має бути на фронті. Я збираю те, що є. Я додаю свої кошти, я продаю за зниженою ціною свою камеру п'ятдесят тисяч гривень повністю з мікрофонами і так далі, і так далі. В попередньому огляді ви можете подивитись, і рушаю за швидкою допомогою. Друзі, ось такі машини є в Італії. Я можу надавати номер телефону людини, яка мешкає в Італії і зможе допомагати придбати ці машини. Дякую кожному, хто залишався зі мною на моєму каналі. Я бажаю кожному мирного неба над головою та закінчення цієї злої війни, яка принесла стільки горя та біди. Бажаю щиро кожному миру і міцного здоров'я тому, хто залишився живий.